Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко, але комусь потрібно робити цю роботу.
Так вот, они ходят, тупо лупят людей. Журналист, не журналист. Вот сейчас гоняются, короче. О, а и тихари, короче, подлавливают. Эти добивают, вот, ловят и добивают.
На колени! На колени, мразь! Ёб твою мать, блядь! Что ты делаешь, сука, гондон, блядь?
Ебать, сука!
Так вот, они ходят, тупо лупят людей. Журналист, не журналист. Вот сейчас гоняются, короче. О, а и а тихари, короче, подлавливают. Эти добивают, вот, ловят и добивают.
Люди просто там кто-то носил время года.
Ми надрукували ось такі футболки для журналістів з написом «Я люблю Беркут». Я думаю, що у такій футболці журналістам точно нічого буде не страшно.
Меня первый раз уложили, типа лежать. Вот, он отошел. Я поднялся, продолжил снимать. Уже когда я второй раз поднялся, подбежал один, второй, третий, меня свалили и избили. Били ногами и дубинками. Вот человек, который пытался меня спасти, он кричал, что это пресса, не бейте. То есть это не действовало никак, абсолютно.
У меня была камера в руках, у меня был бейдж, висел пресса на шее. Поэтому, как бы, как только подбежали беркутовцы, я сказал, что я ж пресса, как сотрудник, и поднял вверх камеру. Но их это, наоборот, очень сильно завело о том, что пресса, ах ты сволочь, и давай. Вот, начали месить меня дубинами.
Нас так не чіпали, не чіпали, десь приблизно це хвилин п'ять. І потім, я так розумію, що вони просто між собою зв'язувалися по радіо, і хтось їм дав таку команду журналістів гасіть, тому що вони після цього вламуються у цей от апендікс, починають нас гамселити, оруть на пол, сука, на пол. Після того, як там, ну, ми просто попадали, вони починають, почали бити по спині, по, по нирках.
Підійшов до кіоску, вже, бо то було вже близько мене, не було як втікти. Я виставив прес-білет, а, прес-квиток, а, і сказав, що, ну, я показав це і сказав, що преса, кричав преса, вони казали, ну і що, блядь? А, і мене далі били. А, розбили мою голову, планшетку. А, як я хотів втікти, то вони мене далі били.
Беркутівці били цілеспрямовано, ми знаходились до того ж не в епіцентрі подій, ми знаходились збоку в двориках, біля, в дворику біля спілки письменників. І от там кого ловили, того й били. Я от, коли до мене підбігав, я підняв руки, на мені був бейджик, я кричав, що я журналіст, але отримав по обличчю дубинку, і потім кожен, хто пробігав з беркутівців, бив по голові, по рукам, по ногам, ногами, дубинками, чим завгодно. Ну, то я вставав, потім мене знову валили, я падав, і от втікав через цей паркан двохметровий, не знаю, як я на нього забрався. Мені ще вслід палками по спині били.
двадцять шість було побито представниками міліції, Беркуту та іншим. П'ять постраждали від тітушок е, або дій протестантів. П'ять не бачили, хто власне їх бив. Е, це був або камінь, або кийок, але не ідентифікували, хто бив. Вісім журналістів постраждали від зривів е, світлозвукових гранат, які е, поліція, міліція кидала в протестантів.
Починав бити Беркут, ну, а закінчилось я не пам'ятаю, бо було дуже темно, все було чорне.
Коли мене били, я кричав, що я журналіст, мені казали: "Ми тебе, сука, покажемо свободу слова".